МайнХавен, сезон 5, початок.
Друзі, ми відкриваємо вже п'ятий сезон МайнХавен. Попереду нова карта, чистий старт і море можливостей. Тут кожен з нас зможе залишити свій слід, побудувати щось неймовірне і просто кайфувати від гри разом. МайнХавен – це наша спільна історія, і сьогодні ми починаємо її нову главу. Бажаю всім гарного старту, крутого виживання і тільки позитивних емоцій. Тож, тепер, як казав мудрець, тож ідіть лісом.
І на новому сезоні у нас є угрупування. Клан Шаблі: Генрі, Нейрон, Максим. Клан Ага: Везі, Славік, Конор, Тимурко, Ірен. Клан Буревісники: Я, Шторм, Марк, Печиво. Тож спочатку ми розвились та знайшли собі територію для наших ідей. Також ми вирівнюємо територію для нашого майбутнього замку. І плануємо ми це зробити на гарній вишневій горі, що відбудеться трішки пізніше. Також за гарною ідеєю Шторма ми переробляли листя вишні в кісткове борошно, що на початку виживання було дуже корисно. До того ж, Печиво знайшла паростки хвої, що дуже згодиться нам у будівництві. Ще ми із Штормом збудували двохповерхову ферму мобів, яка на момент цього монтажу відео досі єдина наша ферма досвіду. Також вона приносить чи немало кісток. Потім я знайшов місто Вардена і вирішив наповнитись трішечки адреналіном.
Я чую, як він ходить. Ідеально чую. Він біля мене. Блін.
Але навіть після втрати ресурсів мені не вистачило того адреналіну.
Познайомитись, чувак. О, ні, бо як тебе звати?
Сюда йди, придурок. Сюда йди.
Як тебе звати? А! Бодя. Зараз полапаю. А!
Голдмайн був знищений криком, зарядженим ультразвуком під.
Але навіть після того, що я помер, я повернувся в це саме місто, щоб знайти щось цікаве для мене. Тому я лутав багато скринь з надією, що я знайду принаймні щось цікаве для мене, і знайшов цю саму скриню. Для мене це було великою несподіванкою. В цей момент я був дуже радий, адже я не почувався дурним, який втратив свої ресурси ні за що. Тож, знайшовши те, що мені потрібно, я почав викопуватись. До того ж, ми з печенькою знайшли засушеного щасливого гаста, якого ми почали вирощувати. Тож, нагодувавши його сніжками, він виріс. Тому, щоб гаст не втік, я почав його вести до бази, щоб скрафтити сидіння. Саме в цей момент я осідлав свого першого щасливого гаста. Мені було цікаво, що таке політ на гасті, і я почав це випробовувати.
Так, він не швидкий, як хотілося б, але все ж таки це дуже класно. Тож наступне, що я вирішив зробити, це провести івент. І саме ця виділена територія позаду мене буде частиною цього івенту. Тож зараз я поясню, як це все відбуватиметься. У гравців є виділена територія та блоки для будівництва, які я надав перед івентом. Також є дозвіл закопуватись 10 блоків униз. Тож усім гравцям, які прийшли на івент, я надав 30 хвилин, щоб сховатись. Зайшовши, того, кого я знайду останнього, переможе. Тож, зайшовши, на мене чекала ось така картина.
Йо-моє!
Тож моє ключове завдання знайти усіх гравців івенту. І тим, кого я знайшов останнім, виявився Марк, тому він отримує свій заслужений приз. До речі, якщо я вам подобаюсь, у мене є телеграм-канал, де я публікую всілякі новини. І так як мені вже набридло ходити в діамантовій броні, я вирішив оновитися до незеритового покращення. Тож я став другим гравцем в клані в незеритовій броні. Та щоб покращити та виділити свою незеритову броню, я вирішив додати тишу та смарагдовий орнамент. Адже саме смарагдовий орнамент я використав перший раз. До речі, до того ж, я перший гравець, який на цьому сезоні наклав на себе тишу. Тож я вирушив у фортецю нафармити блейзових палиць. Разом із цим я випадково вибив голову візер-скелета. Тому я розпочав шукати ще кількох візерів, щоб здобути три голови. Тож невдовзі я знайшов другу голову. Тож, убивши останнього візер-скелета на своєму шляху, я здобув останню третю голову. Тож, убивши візера, я отримав незерську зірку, яка використовується в крафті маяка.
А де всі зникли?
Let's go.
Я, коротше, пропоную, йдемо до порталу.
Тому не будемо чекати, просто вирушаємо в Енд.
Ну, це сильно.
Отак.
Так.
Let's go, let's go, let's go.
Я надіюсь, у вас тут немає нікого динаміту, не зривайте тут, будь ласка. Не закидайте його в портал. Знаючи вас,
Подивимось, подивимось.
Побачимо, побачимо.
йдем в цей крінжовий світ.
Цей кринжовий світ, да.
Надо вбити того динозавра.
Того динозавра.
Динозавра вбиваємо, да?
Динозавра, да-да-да.
І, коротше, робимо 360.
І увійшовши в вент, у нас одразу з'явилася лінія життя дракона. Тож я одразу розпочав зменшувати життя дракона.
Давай, давай, давай!
Є.
Є! Yes!
Тому далі я вирушив на дальні острови, де мене вже зустрів Вейзі. Тож на шифті я почав будуватися до першого острова. До речі, на цьому сезоні знайти елітри буде набагато важче, адже ми заборонили Чанкбейс, який буквально увівши сід давав корди того самого корабля з елітрами. Але через певний час я знайшов корабель та залутав свої перші елітри. Разом із цим поряд з елітрами мені вдалося знайти непогані ресурси в скринях. Тому зарання Підготувавшись, я взяв ковадло та зачарував елітри на незламність 3 та лагодження. Тож, отримавши здатність літати, я відправився лутати місто Енду. Тому наступне, що мені знадобиться, це саме панцирі шалкера. Тож, підлутавши скриню, із собою я підібрав скриню Енду та розпочав фармити шалкербокси. Тож, назбиравши більше ніж півстаку панцирів, я вирушив далі, досліджуючи нові острови. У висновку я знайшов новий корабель, де були другі за рахунком елітри. Також, щоб почистити свій інвентар, я переклав більшість ресурсів в скриню Ендеру. Тож, зібравши майже стак панцирів та двоє елітрів, я вирішив закінчити пошуки. Тож, вийшовши з Енду, я пройшов гру. Але вже поза записом я здобув ще більше ресурсів, тобто ще додаткових 6 елітр та панцирі шалкера, та майже шалкер ось таких ресурсів. Тож я вважаю, що на цьому мій похід тепер закінчено. Також на днях пройшов івент Хеллоуінські будівлі, де я зайняв друге місце. Тож ось так виглядала моя будівля. Оу, до речі, якщо вас зацікавив наш сервер, посилання на телеграм-канал МайнХавен в описі. Ну що ж, на цьому мій відеоролик підійшов к кінцю. Я дякую вам за перегляд, тому бувайте, не хворайте.